Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – двадцять п'ятого та двадцять шостого липня. Також пишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Тож п'ятниця, двадцять п'яте липня, принесе поступове наростання літньої спеки по всій Україні. Та все ж не без грозових дощів та злив у деяких регіонах, що трохи освіжать повітря місцевими зливами. А далі детальний огляд погоди в кожному регіоні України. Ранок на заході країни видасться спокійним. Крізь легку хмарність пробиватиметься літнє сонце. Та вже вдень почнуть швидко наростати височезні купчасті хмари, що принесуть в регіон короткочасні грозові дощі. Подекуди в Прикарпатті та на Буковині можливий навіть град і різкі шквали вітру під час бурі. Однак слід зауважити, що на Закарпатті цього дня опадів не очікується. Через хмарність і опади температура повітря буде помірною, максимуми вдень близько плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Місцями прохолодніше під час злив. Вночі після дощів повітря охолодиться приблизно до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вітер на заході слабкий, змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Але в окремі моменти грози підсилюватиметься до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На півночі країни більшу частину дня пануватиме лагідне літнє сонце з білими хмарками. Лише на крайньому Поліссі, місцями на Житомирщині та Київщині по обіді можливий короткий дощ із громом. Грозові осередки зачеплять північні прикордонні райони. На решті території півночі опадів не передбачається. Тож там небо лишатиметься мінливо хмарним або й зовсім безхмарним. Денна температура сягатиме комфортних плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів, місцями до плюс тридцяти. Після заходу сонця повітря охолодиться до приблизно плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер слабкий, переважно південно-східного напрямку три-вісім метрів за секунду. У центральних областях літо пануватиме в повну силу. Сонце з самого ранку палитиме, та й хмар тут майже не буде видно. Жодних опадів не очікується. Лише у західній частині Вінниччини можуть прогриміти короткочасні грози. Ясне або малохмарне небо не приносить суттєвої прохолоди, тож денна спека розгорнеться на повну. Температура вдень підніметься до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти двох градусів. Подекуди в Кропивницькому та на Дніпропетровщині до плюс тридцяти чотирьох градусів.
Вночі температура повітря опуститься до близько плюс двадцяти градусів, що відчуватиметься як тепла літня ніч. Вітер у центрі ледь відчутний – три вісім метрів за секунду. Схід України зустріне цей день спекотно і посушливо. Над східними областями з самого ранку висітиме розпечене сонце, жодної хмаринки, щоб від нього сховатися. Опадів у східних областях не передбачається, тож небо лишатиметься чистим. Денна температура легко досягне плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. Вночі задушливо, близько плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. Вітер у східних областях слабкий – три вісім метрів за секунду. На півдні України літо продовжує панувати. Над Херсонськими кавуновими полями, Таврійськими степами та узбережжями Чорного і Азовського морів із самого ранку панує палюче сонце. Дощів тут не очікується. Небо чисте, жодної хмаринки. Повітря прогріється до субтропічних значень. У тіні стовпчики термометрів покажуть близько плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів. Ніч тут буде душною, температура не впаде нижче плюс двадцять два, плюс двадцять три градуси. Вітер на півдні слабкий, здебільшого південно-східний, три вісім метрів за секунду. У суботу, двадцять шостого липня, на більшу частину України завітають довгоочікувані грозові дощі. Атмосферний фронт накриє дощами майже всю територію країни, приносячи полегшення від задухи. Найбільше гроз дістанеться західним та північним областям, тоді як у центральних, східних регіонах опади будуть більш локальними. Попри зливи, температура повітря в більшості областей лишатиметься досить високою – понад плюс тридцять градусів. Захід України зустріне суботу під гуркіт грому. Вже зранку небо тут почне затягуватися важкими свинцевими хмарами. І до полудня більшу частину західних областей накриють зливові дощі з грозами, литиме як із відра. Місцями очікуються сильні опади з градом, вітер поривчастий п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. Вночі стане свіжо, після дощів повітря охолоне до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер упродовж дня східного або південно-східного напрямку три вісім метрів за секунду. У північних районах суботній ранок почнеться із задушливої передгрозової тиші. Ближче до полудня на півночі проллються грозові дощі, зокрема на Чернігівщині, Житомирщині та Сумщині. Щодо Київщини, то тут локально можуть блукати дощові хмари, які деінде пройдуть невеликим дощем. Денна температура повітря буде комфортною та коливатиметься на рівні плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів.
Де пройде сильна злива, повітря може охолодитися ще більше, і стовпчики термометрів не досягнуть плюс двадцять п'ять градусів. Уночі після проходження фронту температура знизиться до близько плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер вдень переважно із сходу три вісім метрів за секунду. Але під час грози можливі шквальні пориви. Центральні області двадцять шостого липня опиняться на межі двох стихій – дощу та спеки. В деяких центральних областях, таких як Вінниччина, Черкащина, Полтавщина та частково Дніпропетровщина, прогремлять локальні грози з раптовими зливами. Денна температура становитиме близько плюс двадцять вісім, плюс тридцять один градус. Водночас Кіровоградщина залишиться сухою, та сонце тут палитиме без перешкод. Ніч у середньому по регіону тепла, близько плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вітер у денні години східний три вісім метрів за секунду, а під час грози поривчастий. Схід України цього дня залишиться переважно під владою спеки. В Донецькій, Луганській областях опадів не прогнозується. Тут все ще пануватиме сухе гаряче повітря. Лише на Харківщині очікуються локальні грозові дощі протягом дня. Вдень температура повітря очікується на рівні плюс тридцять два, плюс тридцять чотири градуси. При Азов'ї подекуди до плюс тридцяти шести градусів. Уночі теж душно. Мінімум близько плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, що майже не дасть перепочинку від денної спеки. Вітер у східному регіоні переважно східний – три вісім метрів за секунду. У південних областях субота не принесе омріяної прохолоди у вигляді дощу або зниження температури. Небо цього дня буде малохмарним з проясненнями та без опадів. Тож у південних областях продовжиться спека, та температура вдень сягне плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість градусів. Ніч на півдні теж дуже тепла. Стовпчики термометрів не опустяться нижче плюс двадцять два, плюс двадцять три градуси. Вітер східного напрямку три вісім метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!